Всім привіт! Вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Мене звуть Наташа. Сьогодні неділя і це мій перший звіт в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Давайте трошки нагадаю вам про цей проєкт. Отже, в цьому спільному проєкті ми з дівчатами будемо в'язати зимові аксесуари. Це можуть бути будь-які головні убори, шапочки, беретики, також шарфики, снудики, варежки, перчатки. Отже, все те, що взимку буде зігрівати нашу голову, ручки та шийку. Кожна майстриня буде в'язати на протязі тижня одну річ і саме в неділю буде випускати звіт, в якому вам буде розповідати, що ж вона зв'язала. Наприкінці цього проєкту, через п'ять тижнів, в кожної учасниці повинно бути п'ять готових аксесуарів. Організатор цього проєкту – чудова українська майстриня Оксана Левчук. А також за умовами проєкту ті учасниці, які зможуть зв'язати п'ять зимових речей, будуть приймати участь в розіграші призів. Отже, проєкт і корисний, і цікавий одночасно. Отже, на цьому тижні я також в'язала якийсь зимовий аксесуар. Під час в'язання я робила невеличкі відеозаписи, якими я зараз хочу поділитися з вами і показати вам весь процес в'язання від початку до готового виробу. Отже, запрошую вас до перегляду.
Сьогодні понеділок, і це мій перший проект в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». І це буде шапочка для мене. Я вам вже показувала цю ниточку. Це е, пух норки, ось такого гарного, навіть не знаю, фіолетового чи е, ягідного якогось кольору. Він тут дуже, він зараз не дуже правильно вам передається, він такий більш темний і більш фіолетовий. Зразочок вже я пров'язала. Все ж таки вирішила прислухатися до ваших порад та зв'язати шапочку просто лицьовою гладдю. І це буде така класична біні, знаєте, така шапка одягнути і не думати, а потім запхати в карман і забути її там. Бо вона, я думаю, що буде досить така легенька, але тепленька.
Всі розрахунки, заміри я вже зробила. В'язати я буду в дві нитки норки та одну допоміжну нитку. Спиці в мене теж готові. Ось такі в мене є коротенькі Knit Pro Zinc, з'ємні. І тут якраз буде п'ятдесят сантиметрів, і мені буде зручно в'язати мою шапочку. Отже, все в мене готово, я готова стартувати. Покажу вам вже в наступному підключенні, що я встигну зв'язати. До сьогодні середа, і хочу показати вам просування по моїй шапуні. Ось стільки вже я пров'язала. А нагадаю вам, це в мене пух норки. Зараз у цьому пусі в мене вся <laughs> квартира і я сама. Але мені дуже подобається полотно, що виходить, дуже м'якеньке. Це буде проста шапочка біні, тому тут особливо нічого показувати. Я тут робила болгарський зачин. Ну, і це просто, просто буде така лицьова гладь. Тому я не дуже <laughs> люблю такі процеси, але інколи і їх потрібно в'язати. Тому в'яжу і просуваємо далі цю шапочку. Не знаю, цікаво, вона і так далі буде лізти, чи все ж таки колись перестане. Але вона дуже м'якенька, дуже ніжна, ну, справжній такий пух. Мені дуже подобається. Отже, продовжуємо і, сподіваюсь, через кілька днів покажу вам вже готовий результат. Покажу вам мої наступні просування по цій шапочці. Отже, я вже відв'язала двадцять сантиметрів. Це основна висота моєї шапки. І зараз вже я буду переходити до скорочень. Всі петлі я розділю на чотири частини. І ось так чотирма клинами буду робити скорочення. Думаю, підключусь до вас десь всередині цих скорочень, щоб показати, як саме я буду це робити. Отже, шапочка вже на фінальній стадії, і тому впевнена, що наприкінці тижня вже покажу вам гарний результат. Мені вона, звісно, лізе, це просто караул якийсь. У мене нос весь час чухається, коли я її в'яжу, але вона така м'якенька, така приємна, і мені от подобається, що вона мало місця займає, хоч така і не маленька сама по собі. Тому задоволений колір мені все так дуже подобається. Бачите, в мене манікюр навіть <laughs> в колір шапки тепер. А, отже, Підключусь до вас, коли будуть вже скорочення, щоб показати, як вона далі просувається.
Як і обіцяла, підключаюсь до вас показати, як проходять скорочення по моїй шапочці. Я вибачаюсь зараз за голос, я трошки прихворіла, тому можу звучати якось не дуже добре, але все ж таки звіт треба відзняти, тому звіт в проєкті понад усе. Отже, сподіваюсь, вам щось видно, тому що сьогодні в нас дуже сонячний день. Ось такі доріжки в мене виходять, я залишила по дві петлі і всі скорочення роблю, ховаючи в ці дві доріжки. Звісно, на цій пряжі щось показувати, якісь там візерунки, ще щось, це взагалі дурна справа. А я ще й думала, може візерунок якийсь робити. Зараз розумію, добре, що в'яжу просто лицьовою гладдю, тому що візерунок тут би сховався повністю за всім цим пухом. Ось на такому вже етапі моя шапочка. Я думаю, що зараз я тут сяду і, ну, півгодинки-годинку, і шапка буде в мене готова. Тож побачимося вже в наступному фінальному е, показі моделі на моделі.
Цей тиждень пройшов вдало. Я маю готовий виріб. Це ця шапочка, ви вже її бачили на мені. Я дуже задоволена, мені подобається, як вона вийшла. Мені сподобався процес в'язання, сподобалася пряжа, дуже м'якенька, пухнастенька. Єдине, що не подобається, що вона дуже-дуже лізе. До речі, якщо ви в'язали з пуха норки або якщо носили речі з цієї пряжі, будь ласка, поділіться в коментарях, чи буде вона так лізти і далі, і, можливо, можна з нею щось зробити, щоб вона зупинилася і пух перестав з неї лізти. Але загалом я дуже задоволена. До речі, в мене залишилася купка пряжі е, цієї, е, і я думала, що ще мені зв'язати. Е, і в мене було декілька ідей, але е, вчора чи позавчора я зайшла на YouTube подивитися, що там наші українські в'язалочки назнімали, подивитися їх відео. Я це роблю регулярно і вам також рекомендую. І в нашої української майстрині Оксани Недошитко я побачила майстер-клас на в'язання мітинок. До того ж, там майстер-клас по в'язанню двох мітинок одночасно на одних спицях. Взагалі мітинки я в'язала, але так, щоб одночасно дві – ні. І це дуже цікаво мені спробувати, тому що, знаєте, є такий ефект другої шкарпетки, коли ти одну річ зв'язав з пари, і другу в'язати вже якось не цікаво. Ну,
Бо це ж те саме, і це якось нудно. Тому я думаю, що в'язати дві мітенки одночасно – це гарна ідея, і я дуже хочу спробувати зв'язати мітенки в комплект до цієї шапулі саме по майстер-класу Оксани. Отже, це буде одним з моїх, не, не впевнена, що це буде в проєкті, можливо, вже після нього, але я точно зв'яжу мітенки до цієї шапки. І я думаю, що в мене ще залишиться пряжа, тому що я її так купила з запасом. Тож, може, мені ще й вистачить на якийсь а, аксесуар для шиї, може, це буде баф або, можливо, бактус. До речі, я ніколи не в'язала бактус, і теж, це теж було б цікаво спробувати зв'язати. Тож, я думаю, що ще буде продовження цього комплекту далі. А, Цим тижнем я задоволена своєю роботою, я задоволена, можна поставити галочку. А, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам колір, як вам виріб, що ви думаєте про пряжу пух норки. Я буду дуже вдячна вам за вподобайку, за коментар. І також обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Теж буду вам дуже вдячна за це. І також хочу запросити вас перейти і подивитися відео інших учасниць цього проєкту. Ви це можете зробити за хештегом, який знаходиться в назві цього відео «Звяжи_шапку п'ять на п'ять третій, третій сезон». Просто клікаєте на е, хештег і вам будуть показані всі відео всіх учасниць. Якщо так не спрацює, то також в описі під відео ви можете знайти перелік всіх учасників, їх канали. І до того ж, ще хочу наголосити, що в нас приймають участь дівчата не лише з YouTube, а також з Instagram. Тож, якщо ви є в цій мережі, будь ласка, переходьте і в Instagram, подивіться е, на фото, що там дівчата нав'язали. Я впевнена, що там буде купа пухнастої, тепленької, гарненької краси, тому що зазвичай всі наші зимові аксесуари, вони такі гарні, м'якенькі і пухнастенькі. Я обов'язково піду дивитися, тому що е, я це дуже люблю дивитися інші відео, це дуже надихає, е, в тебе з'являється купа ідей, що ти ще хочеш зв'язати. І також я знаю, що це дуже важливо для підтримки нашого україномовного YouTube. Тож, якщо ви хочете підтримати наших україномовних блогерів, обов'язково ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, хоча б щось, хоча б просто привіт, класне відео, це теж буде добре, і YouTube це зараховує е, як популярність відео, і це допомагає розвиватися саме україномовному контенту. А ви знаєте, як це зараз мож... важливо.
Отже, дякую вам, що ви сьогодні були зі мною, що ви подивилися це відео. Якщо ви в'яжете, бажаю вам рівненьких петельок та м'якенької пряжі. Всім, всім, всім бажаю мирного неба над головою, здоров'я і бережіть себе. І побачимося на наступному тижні.